Всі наші почуття походять від Нього. Немає нічого, окрім Нього. Відкидаємо всі думки про себе і відкриваємо серце для Творця. Я – це відображення Його волі. Все, що відбувається, це Його творіння. Кожна думка, кожне відчуття – це Його дотик до вашої свідомості. Ми є Його вираженням, Його думкою, що оживляє кожен момент нашого існування. Все, що нас оточує, це Його єдиний розум. У ньому єднаються всі протилежності – солодке і гірке, світло і темрява, чоловіче і жіноче, життя і смерть. Все, що існує, це частина Його думки. І кожен елемент цього світу створений і об'єднаний в Його волі. Відчуємо це єднання у кожному об'єкті навколо нас. Заглибимось сильніше в наші почуття, наближаємось до серця. Творець – це безмежна любов, що наповнює все навколо. Відчуємо, як Його любов огортає кожну частинку нашого існування. У цьому потоці любові ми розчиняємося, забуваємо про себе. Всі наші страхи, сумніви зникають. Нас несе м'яка хвиля, що обіймає. Ця любов веде нас без страху і сумніву. Ми віддаємось цьому потоку, повна довіра. Нехай несе нас, куди він захоче. У його руках ми знаходимо спокій і мир.